Вітаю! Мене звати Анна, і ми продовжуємо з вами в прямому ефірі підкорювати та приборкувати світ чистоти разом з пилососами виробництва бренду THOMAS. Сьогоднішній наш прямий ефір буде присвячено нашим домашнім улюбленцям, адже багато хто з нас не уявляє свого домашнього затишку без цих маленьких бешкетників. Але разом із задоволенням від спілкування з ними ми отримуємо дуже багато клопоту, з яким треба боротись. Це шерсть, це рідкі плями, це брудна підлога, тобто те, що може вам швидко зіпсувати настрій. Але з пилососом THOMAS зараз ми вам продемонструємо, як швидко можна позбутися цих негативних наслідків і продовжувати бавитися з вашими пухнастиками без зіпсованого настрою. Зараз прошу перед початком ефіру відмітити якість зображення та звуку в чатах під відео. Якщо є якісь недоліки, будь ласка, напишіть нам про це, ми швидко їх виправимо, для того, щоб ви змогли отримати інформацію в повному обсязі. Також, як зазвичай, протягом ефіру ми з нетерпінням чекаємо ваших питань, на які з задоволенням будемо відповідати. Сьогоднішній наш ефір, демонстрацію ми будемо проводити на прикладі пилососа THOMAS з системою водяної фільтрації AquaBox, модель якого називається спеціально ця модель розроблена для власників домашніх тварин. І в своїй назві має приставку PET, що означає домашня тварина. Отже, пилосос спеціально для вас, тому що якщо ви сьогодні дивитесь наш ефір, значить у вас вдома є пухнастики. Чому саме пилосос з системою водяної фільтрації AquaBox ми рекомендуємо для боротьби з шерстю домашніх тварин, з негативними, з неприємними запахами? Так, це також дуже розповсюджена проблема, з якою ми стикаємось, коли вдома у нас є тварини. Пилосос системи водяної фільтрації AquaBox дуже швидко буде боротися зі всіма цими негараздами. Чому саме це буде ефективно? Система водяної фільтрації AquaBox оснащена технологією WetJet. Технологія WetJet – це технологія придушення пилу, запахів, пилку, шерсті також це дуже актуально. Цей весь процес відбувається ось тут, в інжекторі AquaBox. Якщо ви подивитесь всередину, коли пилосос буде працювати, ви побачите тут щільну водяну стіну, яка утворюється за рахунок декількох перехресних потужних потоків води.
Весь пил, пилок, алергени, неприємні запахи, шерсть через шланг потрапляють в цю частину аквабокса, вони просочуються водою, стають важчими і за рахунок цього осідають на дні контейнера у вигляді рідкої брудної маси. Отже, це дає вам можливість не тільки ефективно зробити збір сміття з вашого покриття, а ще і одночасно очищує ваше повітря. Отже, після прибирання з такою системою фільтрації не тільки ваша підлога буде якісно очищеною, а ще і ваше повітря. Для початку такого корисного прибирання нам знадобиться всього лиш навсього 1 літр звичайної чистої води. Воду перед заливанням в пилосос не потрібно додатково фільтрувати або використовувати якусь спеціальну воду. Просто звичайну проточну воду заливаємо в пилосос. До речі, якщо немає у вас вимірювального стакану під рукою, нічого страшного, на корпусі бокса є відмітки, до яких необхідно наливати воду. Все, ваш пилосос готовий до прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Зараз будемо знайомитись з різноманіттям насадок для прибирання шерсті домашніх тварин. Перша насадка – це ось така насадка з яскравою червоною підошвою. Вона є в базовій комплектації кожної моделі, яка розроблена спеціально для власників домашніх тварин. Зазвичай в назві цих моделей пилососів є приставка PET, тобто ви легко зрозумієте, що саме цей пилосос для боротьби з шерстю. Насадка є універсальною, вона працює на двох типах підлоги – це тверда підлога і килими. Режим роботи перемикається ось такою зручною кнопкою. На корпусі насадки є спеціальні позначки, на якому режимі встановлена зараз кнопка і на якій підлозі ви можете працювати. Отже, насадка, підлога, килим. До речі, за рахунок ось цих додаткових ниткознімачів насадка буде забирати на себе весь шерсть, всю шерсть, пух, волосся, наприклад, те, що залишилось між ворсом килима і що не зайшло ось сюди в отвір насадки. Також за рахунок цих ниткознімачів вона є досить делікатною і можна прибирати нею навіть на такому делікатному покритті, як паркет і ламінат. Тобто насадка є абсолютно такою унікальною, скажімо так. Компанія THOMAS завжди приділяє цьому дуже багато уваги. Отже, вмикаємо пилосос на необхідну потужність. Я переводжу спочатку насадку в режим роботи на тверду підлогу.
Як бачите, за лічені секунди наша підлога ідеально чиста. Якщо у нас є комбіноване покриття, для того, щоб зекономити час, не змінювати насадки і так далі, ось таким просто зручним рухом я переводжу насадку в режим роботи на килимі і починаю прибирати килим. Також дуже зручно і швидко, якщо, наприклад, приділити увагу паркету ламінату, то ми знову переводимо насадку в режим роботи на підлозі, і за рахунок ось цієї щетини також буде запобігатись подряпинам ваша делікатна підлога, тож можете без побоювань прибирати паркет і ламінат. Зараз ми продемонстрували сухе прибирання універсальною насадкою з перемикачем, яка працює на двох типах покриттів – підлога і килим. Далі переходимо для більш такої насадки з вузької спеціалізації. Це насадка, яка розроблена спеціально для килимів і для чищення килимів від шерсті домашніх тварин. Це турбощітка. Турбощітка, вона оснащена ось таким додатковим валом з щетинками. Цей додатковий вал приводиться в дію потужністю всмоктування пилососа і обертається дуже швидко. Завдяки цьому насадка не тільки вичищає ваш килим, вона підіймає ворс і вичищає забруднення, засмічення, забиту шерсть між волокнами, навіть з самої основи килима. Тобто ви можете бути впевнені, що навіть під основою килима не залишиться ніякого пилу, бруду, сміття, а шерсті тим паче. Отже, давайте демонструвати. Спеціальна насадка, якщо, наприклад, там довговорсі, довгошерстні у вас є тварини або хазяйки довгого волосся, насадка взагалі стане для вас незамінною. Зараз хочу вам і продемонструвати, зараз подивитись, як буде швидко обертатись вал. Сподіваюсь, що видно. Так, ось так ще продемонструємо. Раз. Тобто ви бачите навіть зараз на своїх екранах, що мій килим наче прочесаний, його ворс навіть, мені здається, що змінив колір. Він такий дуже, дуже чистий, пухнастий, м'якенький, хочеться просто на ньому бавитись. До речі, під час прибирання телескопічну трубу ви можете підлаштувати під ваш зріст, це буде додавати вам комфорту під час прибирання. Отже, турбощітка спеціально розроблена компанією THOMAS для власників домашніх тварин. Вона стане незамінним помічником в боротьбі з шерстю. Також ми подбали і не тільки про підлогу, про тверді покриття, про килими. І є ще, знаємо, що наші пухнастики люблять дуже бавитись на кріслах, на диванах, навіть на ліжках. Ми не можемо їм цього заборонити, тому що вони в певних випадках є хазяївами в наших будинках. Тому ми продбали про м'які меблі. Компанія THOMAS розробила лінійку насадок, які спеціально призначені для чищення м'яких меблів від шерсті домашніх тварин. Як ви можете побачити, у нас вже попередньо тут крісло дуже засмічене, котик у нас дуже гарно побавився на кріслі, тобто маємо що вам продемонструвати. Отже, насадка для чищення м'яких меблів від шерсті домашніх тварин. Також, бачите, має таку яскраву червону підошву, оснащена додатковими ниткознімачами. Вони також будуть забирати на себе залишкову шерсть, пух, волосся, все, що там залишилось на ваших м'яких меблях. Так. Насадка для зручності працює без телескопічної труби, ось так напряму під'єднуємо її, для того, щоб ви могли дуже зручно нею маневрувати. Вмикаємо пилосос на необхідну потужність і починаємо дуже швидко, дуже зручно і дуже якісно. Завдяки ось такій конструкції насадки і те, що ви не під'єднуєте телескопічну трубу, ви можете з легкістю поприбирати меблі будь-якої конструкції, будь-якої складності. Це не доставить вам абсолютно ніяких складнощів. Ось дивимось, це те, про що ми говорили на початку. Насадка забирає на себе шерсть, пух за допомогою ось цих наліпок. Потім дуже зручно це все можна очистити будь-якою щіточкою або ж руками, в залежності вже від ситуації. Але ваше крісло ідеально чисте, ви можете бавитись на ньому знову зі своїм пухнастиком. Але є більш вибагливі у нас користувачі, можливо, є меблі з більш такою складною обивкою, складної текстури, і тому для цих цілей компанія THOMAS, звичайно ж, розробила спеціальну насадку, це турбощітка для м'яких меблів. Це є аналогом тої турбощітки, яку ми продемонстрували на підлозі. Тут також є ось цей вал, з щітками, які обертаються під потужністю пилососа. Так само адаптуємо ось на пряму на шланг, і дуже зручно буде нам нею працювати. Отже, вмикаємо. Принцип роботи той самий. Вал обертається. По характерному звуку ви навіть можете зробити висновки в тому, що відбувається не тільки збір шерсті з покриття м'якої меблі, а ще такий, знаєте, ефект вибивання. Тобто оцими щітками і дуже потужним обертанням вала відбувається вибивання поверхні ваших м'яких меблів. Отже, навіть ви можете з допомогою цієї насадки забрати навіть досить застарілі пилові відкладення, які завжди є під обивкою наших навіть, як ми думаємо, чистих м'яких меблів. Отже, ми з вами продемонстрували різноманіття насадок для боротьби з шерстю домашніх тварин. Деякі з цих насадок є в базовій комплектації моделей, які розроблені для власників домашніх тварин. Деякими ви можете доукомплектувати свій пилосос. В принципі, навіть якщо ви купили пилосос не для домашніх тварин з аквабоксом від компанії THOMAS, ви можете докупити насадки для боротьби з шерстю домашніх тварин. Тобто варіацій може бути багато, вони всі підходять до цих пилососів, абсолютно будь-яку можна адаптувати. Всі ці насадки можна обрати і придбати в нашому фірмовому магазині. З асортиментом можете ознайомитись на сайті thomasshop.com.ua. А я зараз вам хочу продемонструвати, де ж подівається весь наш бруд, пил, пилок, алергени і, що немало важливо, неприємні запахи, які залишаються від наших пухнастиків. Ось це все з шерстю. Бачите, шерсть, вона така досить дуже мокра і вона осідає на дні контейнера. І навіть коли ви відкриваєте контейнер для того, щоб злити брудну воду або його промити, ви абсолютно не контактуєте ані з шерстю, ані з брудом. Це дуже зручно. Після прибирання ми просто виливаємо брудну воду. Звичайно, для того, щоб пилосос якісно виконував свої функції, ми промиваємо всі складові аквабокса у відкритому вигляді, все це залишаємо висихати, і наш пилосос готовий до наступної боротьби з нашими побутовими стихіями.
Також хочу відмітити, що коли у вас є домашні тварини вдома, часто ви стикаєтесь з такими проблемами, як розлита рідина, це може бути вода, це можуть бути залишки рідкої їжі, це плями від брудних лап або плями від їжі, які наші пухнастики після себе залишають. З цим всім допоможе вам боротись один єдиний пилосос. Вам не потрібно буде ані яких додаткових мийних засобів або застосовувати якісь ще додаткові заходи, щоб з цим боротись. Пилосос має функцію збору рідини і вологого бруду. Тобто навіть якщо у вас пилосос не мийний, там є тільки функція сухого прибирання, ви можете з легкістю зібрати розлиту воду, розлитий бруд, рідкі плями. Це також дуже корисна функція, тому що вона запобігає появі застарілих плям. Деякі з моделей пилососів для домашніх тварин з системою водяної фільтрації AquaBox також мають функцію вологого прибирання. З цією функцією ви також після ефективного сухого прибирання можете зробити ще і прання ваших м'яких меблів, ваших килимів і якісне миття твердої підлоги. Отже, якщо ви є власником домашніх тваринок і коли ви обираєте пилосос, будь ласка, зверніть увагу на те, чи є в вашому пилососі функція вологого прибирання, чи немає, чи потрібна вам. Це дуже важливий фактор під час вибору пилососа. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, будь ласка, зателефонуйте нашим консультантам, нашим спеціалістам з інформаційної підтримки. Вони завжди допоможуть вам у виборі. Кожного дня з 8 до 22 години ми завжди з вами на зв'язку. Без вихідних, без перерв на обіди, святкові та вихідні дні ми готові вам допомагати прибирати з пилососами THOMAS. Отже, будь ласка, телефонуйте, пишіть, на екранах мають з'явитися контакти, як з нами можна зв'язатись. Якщо не встигли зберегти, будь ласка, заходьте на сайт thomas.ua, в розділі «Контакти» завжди знайдете, як можна до нас задзвонити або написати. Зараз така приємна новина, яка може стати таким переможним фактором у виборі вашого пилососа. Компанія THOMAS завжди піклується про своїх споживачів. Саме тому сьогодні всім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру, хто впродовж тижня придбає пилосос виробництва компанії THOMAS, який предназначений, розроблений для власників домашніх тварин, ми даруємо заохочувальний подарунок – це альтернативну систему фільтрації для оперативного сухого прибирання, мішок з хепа матеріалу. Мішок об'ємом 6 літрів Тобто його вистачить вам досить надовго, його дуже легко поставити в пилосос за допомогою ось такого кутового тримача, тобто заміна систем фільтрації відбувається за лічені секунди. Просто поставили, маєте оперативне сухе прибирання. Після того, як мішок заповнився, ми його просто викидаємо, він не пристосований до повторного використання. Отже, запам'ятайте це, а сьогодні ви можете отримати його в подарунок. Як прийняти участь в акції, зараз з'явиться додаткова інформація під відео. Або ж знову-таки зателефонуйте нам, ми все вам розкажемо. <coughs> Не можна не відмітити те, що корисний пилосос, корисний, простий у використанні, дуже якісний. Чому саме він є таким? Тому що компанія THOMAS вже більше 125 років приділяє увагу і концентрується саме на створенні побутової техніки для прибирання. Ми завжди, завжди слідкуємо за інноваційними технологіями, за модними тенденціями у світі інтер'єрів. Саме тому нам вдається створювати системи фільтрації аналогів, яким немає у світі. Окрім цього, ми створили найбільший модельний ряд пилососів з системами водяних фільтрацій, мийних пилососів з різноманітними комплектаціями, пристосовані до різних типів покриттів або ж, наприклад, як у нас сьогодні, для боротьби з шерстю домашніх тварин. Отже, навіть саме вибагливий споживач зможе обрати з нашого модельного ряду пилосос, який буде підходити саме йому. І, звичайно, пилососи THOMAS збираються на власному заводі, який знаходиться в Німеччині. Отже, пилососи THOMAS – це справжня 100% німецька якість. Тому, якщо ви обираєте пилосос THOMAS, ви завжди будете під пильним захистом німецької якості. Отже, зверніть на це особливу увагу. Оскільки ми вже підходимо до завершення нашого сьогоднішнього ефіру, хочеться підвести такі підсумки. Сьогодні ми продемонстрували різноманіття насадок для боротьби з шерстю домашніх тварин. Отже, якщо якоїсь насадки, яку ми сьогодні демонстрували, не буде в комплектації вашого пилососа, ви можете її додати, придбати додатково. Або ж будь-який інший пилосос, який не укомплектований насадками для домашніх тварин, також можете укомплектувати цими насадками, які ми сьогодні продемонстрували. Все це можна придбати в нашому фірмовому магазині thomasshop.com.ua. Також ми запрошуємо всіх вас сьогодні додаватись до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok, там завжди знайдете багато цікавої інформації про прибирання і про пилососи THOMAS. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними.
Отже, сьогодні ми продемонстрували пилосос системи водяної фільтрації Aquabox, який має безперечні переваги. Це не тільки сухе прибирання, це і одночасне очищення повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Це професійне чищення ваших покриттів від шерсті домашніх тварин. Це така міні-домашня хімчистка. Пилосос також допоможе вам у боротьбі зі збудниками алергій і при цьому при всьому дуже простий у використанні. Отже, якщо ви ще не визначились, дуже рекомендуємо вам це зробити. Саме протягом тижня купити пилосос для боротьби з шерстю домашніх тварин, системою водяної фільтрації Aquabox. Де можна їх придбати, також має з'явитися інформація під відео. І, до речі, якщо ви все-таки вирішите це зробити, надішліть нам, будь ласка, відеовідгук про свій пилосос або відео розпаковки і отримайте заохочувальний подарунок від компанії THOMAS. А ми дякуємо всім вам, що ви були сьогодні з нами. Всім бажаємо гарного дня та мирного неба!